Добрий день! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо будову і призначення ходових колес. Ходові колеса механізмів переміщення і візків мостових кранів повинні бути встановлені таким чином, щоб виключалася можливість сходу коліс з рейок. Ходові колеса бувають одноребордні, дворебордні і безребордні. Реборда представляє собою своєрідний виступ, який не дає можливості крану зійти з рейок. Одноребордні ходові колеса застосовуються у підвісних візках і талях, що пересуваються однорейковою колією, у вантажних візках баштових кранів. Застосування безребордних ходових колес дозволяється за наявності пристроїв, що унеможливлюють сходження коліс з рейок. По призначенню ходові колеса бувають привідні, на даному крані це в нас перша пара, і холості. Привідні отримують направлення руху від двигуна, а холості не мають свого двигуна і повторюють заданий рух привідних ходових колес. Ходові колеса кранів оснащуються щитками, підмітельниками, які слугують для прибирання зайвого бруду з підкрановому шляху. Встановлюються на 10 мм від рейки, являються пристроєм безпеки. Ходові колеса встановлюються на підшипниках кочення, шарикових або роликових. Підшипники розміщують в корпусах, які називаються буксами, які кріпляться до рами візків або болтами до кінцевих балок моста. По способу виготовлення ходові колеса бувають штамповані, ковані і литі. Ходові колеса електричних кранів виготовляють із сталі різних марок, в залежності від навантаження на кожне колесо. В кранах великої вантажопідйомності при встановленні 8 або 16 ходових колес встановлюють балансири для рівномірного розподілу навантаження ходових колес на рейки. Балансир – це додаткова металева конструкція, яка шарнірно з'єднує попарно між собою ходові колеса для рівномірного розподілу навантаження на весь міст крану або возику. Норми бракування ходових колес. Тріщини будь-якого характеру, Спрацювання поверхні реборди на 50% і більше від її первинної товщини. Сколи, відгини реборд. Спрацювання поверхні катання колеса більше ніж на 2% діаметра, лиски на поверхні катання. Різниця діаметрів ходових коліс, що пов'язані між собою кінематично, більше ніж на 0,5%. Це мається на увазі у механізмах з центральним приводом. Відшарування на поверхні завтовшки більше ніж 0,3 мм, окремі раковини завглибшки до 3 мм, площею більше ніж на 3%.